Доброго дня, сьогодні у нас 29 лютого 2023 рік. Перед собою ви бачите ось такий красивий плід сорту української селекції під назвою "Росавка". Трішки він десь травмувався, вже такі почались у нього відмираючі гнилісні процеси, але нічого, на цей період, на останній день зими я показую те, що є, те, що є і те, що проявляє в лежкості цей сорт. Хочу відмітити дуже гарний аромат, приємний, солодкий у цього яблука, класний калібр. Ось ми бачимо, який гарний у нього розмір та форма. Така у нього гладенька шкірочка. Ну що, давайте розітнемо цей плід і подивимося, що всередині. Так, плід на теперішній час дещо втратив структуру. Хоча на смак він дуже смачний. Є цукор, є приємний ось цей такий притаманний цукерковий смак у ньому. От всім українським сортам, я не знаю, що там за донор смаку в них, але смак доволі приємний. Ось такий солодкий, в міру солодкий і відсутність кислоти. Соку менше середнього, я ж кажу, вже структура втратилася, ось такий він трішки почав підпухати, але ви знаєте, їсти ще можна. Ще було б дуже, так би скажемо, смачно ще його споживати. Хоча оптимальний період споживчої стиглості вже пройшов. Я думаю, що це перша декада лютого місяця. Потрібно його споживати, остання декада січня, ось це його період. Ну, яблуко дуже красиве. Це, зауважу, при звичайних умовах зберігання. От, в холодильнику, думаю, до травня, квітня без проблем. Ось такий ось сорт. Мені сподобався. Ще будемо далі за ним спостерігати. На цьому все поки. Кому сподобався даний сорт, даний огляд, ставимо лайк, пишемо коментарі. Дякую, на все добре.